Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Зеленський казав, що якщо він порушить закон, напише добровільну заяву про відставку і піде. Ну що, пора. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли на небосхилі з'явився новий президент, публіка, як завжди, повірила в добру казку. Народ втомився від політики, втомлено від війни. Зрада Свинарчуків завжди підсувають серіал. Спочатку здавалося, що це просто новий сезон прогресивного шоу. Але згодом виявилося, замість нового сценарію на стара режисура часів Януковича. І у головних ролях ті, хто добре себе зарекомендував ще в його епоху, пише політолог Дмитро Биков. Далі мовою оригіналу. Наприклад, Олег Татаров п'ять років тому Володимир Зеленський зробив рух, що не вимагав ані сміливості, ані фантазії. Просто підняв із минулого одного з керівників розгону Майдану, вірного Портновського шашу і, як виявилося, безцінного кадра для нового старого режиму. Татаров – це не просто прізвище, а почерк епохи розгону Майдану. Це символ того, як можна поховати антикорупційну вертикаль без особового клопоту, як посадити своїх у всі кабінети від суддів до С Б У, як будувати державу, де право перестає бути правом, а стає похоронним оркестром. З приводом Татарова в офісі президента держава почала дихати реверсом. Повернулося телефонне право як основа конструкції юриспруденції, обшуки як спосіб заохочення або покарання, антикорупційні органи як ідеальні об'єкти для штурму і, головне, цілковита безкарність, бо Татаров завжди був потрібен. Він зручний, ніхто не говорить публічно, але чудово говорить в кулуарах, його ім'я у всіх журналістських розслідуваннях, але його посада незмінна. За розслідування про нього можна потрапити під каток, як Червінський, як ті, хто намагалися ставити питання, а десь Reuters читаємо, хабарі через Татарова йшли ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Це не заважає йому формально бути частиною антикорупційної держави, бо головне не втік у Зеленського цей аргумент універсальний. У дві тисячі двадцятому він пояснив, Татаров професіонал, бо не втік з Януковичем. І з таким аргументом, самим ентузіазмом він потім сказав про чеченців. Пам'ятаєте, доки вас тут не було, Татаров вбивав чеченців. Хамство запаковане в пафос і небезпека запакована у дурість. Але найкраще Зеленський показав себе, коли петиції про звільнення Татарова набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів, і що і нічого, підписка, байдужість, плювок не в обличчя, у спину, щоби не побачили. І все це не помилка, не нерозуміння, а усвідомлений вибір. Бо якщо президент п'ять років утримує в офісі людину з біографією Татарова, то він не просто терпить, він співучасник. Співучасник повернення ригів, знищення незалежних судів, перетворення антикорупційних структур на мішені, виродження демократії та її антипод. Тому вся ця історія – це не про Татарова. Він давно зрозумів, як працює система. Це історія про Зеленського, який знає, розуміє, і саме тому винен. Бо коли той, хто не втік, тримає того, хто втік, а це не сюжет, а клінічно-політичний діагноз. І справа, звісно, не стільки в Татарові, скільки в президенті, який не має ні бажання, ні політичної волі до змін, хоча це все роками не може наглядати Як постійні провали, недопрацювання та помилки. Це схоже на системну роботу влади, не на інтереси народу України. У той же час політолог Нус підкреслює: Бог свідок, я не хотів починати онлайн так, але мушу, бо ранок у мене не око. Вчора мали розмову з європейськими дипломатами та іншими працівниками дипкорпусу. Їм зараз складно, набагато складніше, ніж умовно вчора, після хвилі гучних корупційних скандалів за участю всього корупційного зеленого конгломерату і цинічної спроби Зеленського знищити незалежну антикорупційну інфраструктуру в європейських столицях більше не залишилося ілюзій. Дипломати бачать реальність президента, що прикривається гаслами про реформи, насправді цементує владу, розганяє та блокує незручних і підчищає під себе все під НАБУ та САП. Нашим друзям-дипломатам стало дуже складно адвокатувати українські інтереси у своїх столицях. Те, що роками будувалося для наближення України до Європи, сьогодні знищується слугами під оплески О П З Ж і Батьківщини. В очах європейців Зеленський більше не партнер, він токсичний актив, якого Європа втомилася прикривати. Якщо хтось досі не зрозумів, Брюсселі, Берліні та Парижі вже не купуються на світлі обличчя з відео. Там бачать справжнє обличчя режиму. Саме так, режиму, і це не мої слова. Тому хочете ви цього чи не хочете, але в очах європейських столиць європейська солідарність і Петро Порошенко залишаються єдиною реальною, зрозумілою і здоровою альтернативою нинішньому хаосу. Бо саме з ним Захід будував антикорупційні інституції, запускав реформи і відкривав двері до НАТО та Є С, але з ліквідаторами комічного жанру, які сьогодні двері ці зачинили ж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.